Живіт як після фотошопу, як проходить підтяжка живота. Отож, абдомінопластика – це операція, яка полягає у видаленні надлишкової шкіри та жирової клітковини в ділянці живота, особливо її нижній частині. Кому вона показана? Вона показана пацієнтам, які різко похудали, особливо на 20 кг і більше. Жінкам після пологів, які мають так званий фартухоподібний живіт і хочуть його забрати. Або ж це просто можуть бути люди, які не можуть похудати за допомогою спортзалів, дієт і мають надлишок жирової клітковини та шкіри внизу живота. Стосовно реабілітації після абдомінопластики, вона відбувається в період від 2 тижнів до 2 місяців. Перші 2 тижні у нас відбуваються основні періоди загоєння. І далі ми ходимо в компресійній білизні і від 6 до 8 тижнів повертаємося у звичний спосіб життя. Ефект від абдомінопластики – це тривалий ефект, це навіть не про місяці, це про роки. Він може залишитись на дуже довгий період часу, але потрібно дотримуватися рекомендацій лікаря, особливо це про стабільність ваги.